Із першого лютого з кранів мукачівців тече найдорожча вода на Закарпатті.
Смішно. <laughs> Для пенсіонера пенсію не повишають. Сказали, що і не будуть індексувати, а ціни всі в два рази.
Тариф на водопостачання у місті підвищили одразу на сто п'ятнадцять відсотків. Нагадаємо, до першого лютого він становив двадцять вісім гривень шістдесят сім копійок. Сьогодні – п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок.
Недоцільно, ні. Теперішній час недоцільно зовсім. Тут в районі ужасно. Грязно, постійно утечки, ремонти. Дуже, гря... дуже грязна вода. Я тут живу на цій вулиці, так що то взагалі проблема.
А відповідає ціні така якість?
Ні.
Ви знаєте, недоцільно, тому що е, населення фактично повертає підприємству, якщо я зверталася, чому така дорога, і вони сказали, що ми підняли в зв'язку з тим, що дуже електрика подорожала. Добре, якщо електрика подорожала, ну ми же їм повертаємо її в ціні. Що вони тіряють? Нічого. Але я, я, наприклад, для мене то дуже дорого, тому що пенсія маленька, я до прошлого року працювала, щоб мати в мої роки, щоб мати якісь кошти і щоб мені пенсія, бо інакше не виживаєш. Я двадцять чотири роки вдова, я не можу себе забезпечити.
Що така велика зміна? Пенсії підвищили чи зарплати підвищили? Я рахую, що це дуже велике підвищення. В період війни це дуже для пенсіонера затруднено.
Дуже погано, дуже погано. Пенсіонеру за три тисячі, дві тисячі тепер виложити треба за квартиру. Газ шістсот, почти сімсот гривень. Вода тепер у мене виходить десять кубиків. Завжди, бо у мене, у нас маленька дитинка, от, і треба десять кубиків, все шістсот, так? От. Світло. Тепер, ну, тепер трошечки-трошечки економія світла, бо виключають. А так світло десь гривнів триста буде, правда? Все, тепер виходить дві тисячі, виходить дві тисячі. Що пенсіонеру бідному робити? Три тисячі. Вот.
Наверно, недоцільно. Зараз і так грошей люд народу не вистачає.
Дуже тяжко. Будемо економити.
А щодо якості води, що можете сказати?
Якість більш-менш хороша.
Ну, звісно, ні.
Чому?
Ну, бо дорого. Ну, звісно, важче, бо у нас в сім'ї шість чоловік, то, ну, для нас це, ну, Заметна різниця.
Різке підвищення тарифу, за словами директора Мукачівського водоканалу Олега Казибріда, цілком обґрунтоване. Каже, в цю суму входить лише собівартість водопостачання, без жодних прибутків підприємству.
Даний тариф розрахований, виходячи з тих витрат, які ми зараз несемо на те, щоб просто подавати людям воду і е, отримувати стоки. Тобто, фактично, даний розмір тарифу, він е, включає в свою собівартість, щоб ми могли і надалі працювати без врахування прибутку, без врахування інвестиційної складової, без можливого врахування подальшого росту цін, які можуть бути. Тобто це на даний момент собівартість води. Е, я не хочу там пропонувати, чи щоб це з бюджету нам компенсовували, чи це повинні платити мешканці. Це вирішувати вам, тому що ви депутати. Я просто зробив розрахунок, скільки собівартість коштує водопостачання, водовідведення. А вирішувати, е, хто ці кошти повинен сплачувати, ну їх хтось в будь-якому випадку повинен сплачувати, тому що нам кожен місяць потрібно платити за електроенергію, за бензин, зарплати, це потрібно робити. Від того, що ми зараз будемо скасовувати чи приймати додаткові рішення, ці витрати не зменшаться і не відпадуть.
А затвердили новий тариф, як відомо, члени підконтрольного міському голові Андрію Балозі виконкому Мукачівської міськради двадцять шостого січня. Це рішення мали скасувати чи підтримати депутати під час позачергової сесії міськради тридцять першого січня.
Подивимося, хто як підтримує, хто як буде голосувати по цьому питанню.
Проти нового тарифу проголосувало дев'ятнадцять депутатів. Депутати фракцій «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «Європейська солідарність», К М К С та «За майбутнє». Саме міські обранці фракції партії міського голови Мукачева Андрія Балоги і заблокували зниження тарифів на воду для мукачівців.
За дев'ятнадцять, проти немає, двоє утрималося. Відповідно, рішення не прийнято.
Для скасування нового тарифу ніби не вистачило лише одного голосу. Та, як зазначив у своєму дописі в соцмережі «Фейсбук» мукачівець Іван Туряниця, Андрій Балога маніпулює кількісним складом депутатів міської ради при голосуванні для ухвалення рішень на свою користь.
Чотирьох депутатів від партії О П З Ж усунули від депутатської роботи і таким чином фактично задіяно в роботі міської ради тридцять чотири депутати, і більшість повинна становити вісімнадцять депутатських мандатів. Але при прийнятті рішень міської ради кворумом при голосуванні вважається двадцять голосів. Таким чином виникла колізія, коли при голосуванні в сесійній залі беруть до уваги кількісний склад в кількості тридцяти восьми обраних міських депутатів, а фактично наразі виконують повноваження всього-навсього тридцять чотири.
Одразу, аби замилити очі громаді, в Мукачівській міській раді заговорили про компенсації за новий тариф. Але і це не зніме суспільної напруги в місті, каже депутат Роман Бігунець. Адже їх обіцяють лише близько чотирьом тисячам сімей з усього міста. Тим більше це величезна паперова тяганина із субсидіями.
Це ну, довга процедура, це не для всіх, і дуже часто під ті субсидії люди не підпадають. Ми розуміємо всі, як з комунальними послугами, субсидіями, так і з звичайними. Зараз просто в країні війна, тобто важко всім. І ну, підіймати зараз тариф у два рази просто для мене не зрозуміло для чого, тому що, ну, як було зазначено, багато вже років цей тариф не підіймався, тому що, ну, хтось займався популізмом. А зараз я вважаю, що це не найкращий час для того, щоб, в принципі, переходити до жорстких, але правильних рішень. Тому що ну, це рішення, з цієї ситуації можна вийти, бо, слава Богу, в цьому році наш бюджет дозволяє дотувати водоканал. Якщо він дотепер проіснував з такими тарифами, то, в принципі, я думаю, ми ще рік могли б потягнути, перекрити за рахунок дотації місцевого бюджету.
Непідконтрольні Балозі депутати працюватимуть над тим, аби скасувати новий тариф. Проти кишенькових обранців Балоги, які голосують за вказівкою очільника міста і всупереч інтересів громади, боротися складно, але вони постараються.
Я говорив з керівником водоканалу, він сказав, що він оприлюднив інформацію про що він оприлюднив інформацію про збільшення тарифу у друкованих засобах масової інформації, що це було десь на якихось сайтах оприлюднено, але насправді, так як це рішення приймалося виконкомом, ми про нього дізналися лише після того, як вже воно було прийнято, тому що я хочу е, наголосити, що виконком проголосував лише з другого разу за це рішення, тому що перший раз виконком його не підтримав. Ну і така зараз ситуація. Ми поки що з депутатами не збиралися, у нас буде зустріч міжфракційна. Ми сядемо, обговоримо, які можливі шляхи виходу з цієї ситуації, тому що, дивлячись, що відбувається в соцмережах і спілкуючись з виборцями, я розумію, що люди не готові прийняти цей тариф, і нам потрібно вживати якихось заходів.
Ну, будемо збиратися, обговорювати. Я думаю, вже на слідуючий тиждень стане більш ясно, куди рухаємося і що будемо робити.
Угу. Тобто будете намагатися зменшити тариф цей, так?
Да, да. Будемо намагатися ще раз попробувати скасувати.
Все ж у кінцевому результаті тариф вартістю шістдесят гривень уже затверджений, і від цього страждатимуть саме мукачівці.
Дуже дорого. Нігде на Україні такого не є, як у Мукачеві. Як було у, у чотирнадцятому році і в тринадцятому році, що саме дорога була вода у Мукачеві, так і зараз. Це просто іздівательство. Ну що то кубик води? А шістдесят гривень.
Я гадаю, це недоцільно. Можливо, з точки зору компанії це чимось аргументовано, але з точки зору споживачів, то ні. Вода дуже поганого, поганої якості, в неї осад, вона іноді має якийсь колір неприємний, в неї є запах, ну такий дуже неприємний запах.
Як сплачувати шістдесят з чимось там гривень, я не знаю. Від восьми до тринадцяти кубів, е, і ну, це вийде дуже багато, <laughs> щоб, щоб відірвати від сім'ї стільки коштів. Ну, прикро, але ми сподіваємося, може, ще щось пересмотрять цей тариф.
Я вважаю, що недоцільно по тій причині, що люди перестануть платити, і доход буде намного менший. Вот. Бо тепер люди платять, бо вода, ну, сносна ціна. Вот. А якщо буде шістдесят або газ там повисять, люди просто перестануть платити.
Цілком очевидно, якщо б у голосуванні за підвищення тарифу на воду взяли участь заборонені виключно Балогою депутати, то вони б виступили категорично проти підняття ціни, адже це питання зовсім не на користь громади. Тож мукачівці повинні зробити свої висновки і зважити всі за і проти. Адже у Мукачівській міській раді відсутністю антибалогівської депутатської більшості щоденно користуються Андрій і Віктор Балога, аби набити свої кишені і просувати свої інтереси.